Друзі, всім дай Боже. Будемо нині знімали дуже цікаве відео. Будемо робили тюнінг трактора МТЗ. А саме того нашого трактора будемо ставили отакі штуки. Зараз я вам покажу. Камера заднього виду буде. І тут є екран. Зараз ми його теж достанемо, будемо підключали. Підключимо ми його, друзі, через кнопку, щоб воно постійно не працювало. Через те, щоб при заводці трактора, щоб не було великої напруги і він не згорів. Поставимо десь зараз зверху, напевно, щоб виглядало на навіску і на прицеп. Так що, друзі, дивіться, буде цікаво. Спитаєтеся ви мені, на що воно мені? А я вам скажу, а най мені буде. Най мені буде така штука. Бо вже бачив в одного колеги на тракторі, то дуже класно воно все працює і дуже потрібно. Так що не переключайтеся, ставте лайк, пишіть коментар, а ми їдемо далі. Ну що, друзі, ми розпакувалися. Кабеля отакі йдуть в комплекті, досить їх тут багато. Камеру думаємо ставити або отам вгорі, або отут внизу. Отут десь. Ще не знаємо. А може навіть і отут. Ну, буде видно. Зараз підключимо, попробуємо, як воно буде нам виглядало. Ну, саме ліпше, напевно, буде вгорі, бо саме більший огляд буде. Такий, друзі, екранчик, от вже ми його розпакували. О, такий екранчик невеличкий, він придуманий на дві камери. Ну, ми маємо одну, то буде одна. Тут якісь кнопочки є, він клеїться на скотч двосторонній до скла. І буде така прикольна штука. Тут всякі такі тюльпанчики, можна докупляти ще одну камеру і має вихід на дві камери. Отак. Так, друзі, їдемо далі. Так, друзі, ми підключили камеру. Отак виглядає, як в машині. Зараз ми щось підійдемо, якість буде трошки краще. Але ще сонце падає, ну нічого так, парктроніки серйозні. І отак вона, друзі, світиться. Має таку підсвітку постійно. Буде модно. Так, друзі, клеїмо екран. Права на помилку нема. Ну, десь тут буде добре. Я думаю. Чик. Чик. Ідеально. А ну дай. Отак, друзі, буде тут воно показувало. І сонце не сліпе, і той. Як будемо тонували вже вікно, то вже його знімемо, тоді переклеїмо на інакший скотч. Отак, друзі, виглядає камера. Тут вона. Ми коли під'єднаємо, вже собі там файно подивимося, куди її вище, нижче, але так, тут буде її місце. Тут буде її місце якраз між фарами. Фари будуть освічувати свій шлях, щоб вона собі нам показувала.
Так, друзі, ми перебазували екранчик звідси, бо він тут відклеюється від жари. Клей лишився, екранчик впав. Ось сюди. Ми його прикрутили догори. І вийшло ще ліпше, ніж було. Знаєте, виглядає мега, мега класно. Так що, друзі, їдемо далі. Зараз будемо підключати. Ну що, друзі, встановили ми камеру. Але, правда, прийшлося її перекручувати на отакий кронштейн. Через те, що коли вона ставиться нормально, прикручується на цей, ми її опускаємо донизу, вверх вона має там, що вона догори не йде, а на екрані показує догори ногами. Якщо ми її перекидаємо, то вона може вже догори <laughs> нормально посуватися, а донизу посуватися не може. Тому ми зробили такий кронштейн. Всередині я вже вам показував, що прийняли рішення засверлитися, а не клеїти. Опа. Через те, що клей відлітає від жари. Дуже жара і клей відлітає. А тепер вона засверлена. Тут ми оті кабелі зараз ще всі окультуримо, тобто сховаємо. Отак воно тут заходить. Зараз ми то щось придумаємо з тим питанням. Є вихід ще на одну камеру. Тобто можна купити ще одну камеру і це. Там ззаді якісь кнопочки є, там вона переключається між тими камерами чи як, не знаю. Отак виглядає. Тут зробив на кнопку. Оцю. Тут кабелі ми теж сховаємо, того не буде. Зробив на кнопку через те, що коли заводиться трактор, воно бачить ток і зразу включається напряму. І коли при заводці може бути вищий, ніж має бути ток, більше 14 вольт. Тому робимо на кнопку, щолк, навіть там їдеш без акумулятора, тільки від генератора, виключив, щоб воно не згоріло, щоб не було проблем. Кнопочку щолк. Почекали. А, почекали. Секунду, маса. Маса не включена. Оце так, друзі. Відео серйозне виходить. Опа, маса включена. Вертаємося назад. Опа. Кнопочку щолк. І отак є. Прикольно, прикольно. Ну, може, камера так не передає того зображення, але вживу воно виглядає чіткіше. Тобто я тут все бачу гарно, класно, все видно. Ну, прикольно, як на мене. Дуже навіть прикольно. Зараз я покажу, як вона виглядає ззаду. Тут я, друзі, розібрав, викинув датчик. Ну, купив я сюди показчик температури, електричний, поставив і удачно, здається, його спалив. Не показує він. Ставлю назад механічний, щоб знати, яка температура, бо без температури їздити не будеш. Тому зараз то зберу назад. Йдемо, друзі, я вам покажу, як воно там зараз виглядає ззаду. Воно має свою підсвітку. І вдень, і вночі вона світиться.
Отак вона, друзі, світиться. І цей. Коштує вона всього-навсього на AliExpress 400 гривень. 400 гривень планшет з камерою. А якщо купити окремо одну камеру, я думаю, ще десь гривень 200, напевно, щоб дві було разом камери. І все, собі поставив, і щось собі робиш, їдеш, дивишся в камеру. <laughs> Ну, на всіх китайцях тепер такі камери стоять, так що, чи не такі. Може, там більші планшети стоять, але ставлять, і воно досить, можливо, думаю, що воно практично. Ну що, друзі, 9 година вечора. Пробуємо, як знімає камера. Зараз вже темніє. На камері може не так видно, але вже темніє. Нічого так. А фари. Отак воно, друзі, виглядає. Ну нічого так. Ух, вона світить тут серйозно. Підсвіточка як має бути. Прикольно. Ну, там всередині екранчик. Я на тому екранчику. Ну що, друзі, якщо це відео було для вас цікаве, корисне, підписуйтеся, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментар. Далі буде.